А я заходжу в ще одну таку красиву спальну кімнату. І хочу вам розповісти спочатку про ось цю шафу. Вона зроблена, текстура деревини це М Д Ф шпонований. Ось такі відкриті полиці були по проєкту, все зробили один к одному. І далі йдемо. Тут у нас розпашні фасади, М Д Ф фарбований, шафа у нас до самої стелі. Хочу показати вам ось такі зручні ручки, це фрезерування і теж така М Д Ф шпанована вставочка. Тут у нас є висувні шухляди для зберігання, ось, будь ласка, дуже зручно, полиці. І ось фішка цієї шафи – це ось такий фасад М Д Ф шпанований з фрезеруванням. Погляньте, яка крута ідея, як це класно виглядає. Фрезерування в фасаді і вставка М Д Ф шпанована. І тут вже є місце для речей на вішаках. І антресоль теж М Д Ф шпанований, але, вибачте, я не дотягнусь. Підвісна тумба з однією шухлядкою. Що тут цікаво? По-перше, це ось таке фрезерування і М Д Ф шпанована вставочка дуже зручно, це і прикраса цієї тумби, і ось легко братись та відчиняти тумбу. Радіусні елементи, це М Д Ф фарбований, і є ось такі бортики, для чого вони щось було зручно зберігати, наприклад, ви поклали, нічого не випаде. І стільниця цієї тумби це теж М Д Ф шпанований.